Псалом шістдесят другий. Коли шукаємо Господа, коли в дорозі, коли подорожуємо. Боже, Боже мій, до Тебе від досвіта я лину, запрагнула Тебе душа моя, як часто прагне Тебе тіло моє в землі пустій, і непрохідній, і безводній. Так у святині явився я Тобі, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краща, як життя, уста мої хвалитимуть Тебе. Так буду благословляти Тебе за життя мого, в ім'я Твоє буду підносити руки мої. Немов туком і мастю, нехай наповниться душа моя, і уста радісно будуть хвалити ім'я Твоє. Коли згадував я Тебе на постелі моїй, у досвіда я роздумував про Тебе, бо Ти був помічник мій, і під покровом крил Твоїх радуватися буду. Приліпилася душа моя до Тебе, а правиця Твоя піддержала мене. А вони даремно шукали душі моєї, в безодні підземні увійдуть вони, буде їх віддано в руки меча, здобиччю лисів будуть, а цар звеселиться в Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, бо замовкли уста тих, що неправедне промовляють.